Слава Ісусу Христу! Присідайте, будь ласка. Прочитаємо відомий для нас текст із Послання до євреїв, дванадцятий розділ і перший, перший вірш. Послання до євреїв, дванадцятий розділ і перший вірш – це сучасний переклад, і ми маємо е, паралельне місце із перекладу Огієнка. Можемо слідкувати і порівнювати. Автор пише, закликає нас. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість, Огієнка ми читаємо всякий тягар та гріх, що нас легко оплутує, і з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса. Зараз із своїм сином ми читаємо книжку «Таємничий острів». Він вже мене випереджує трішки. Один випереджує в читанні, другий вже швидше бігає. Але хочеться бути першим, хочеться випередити. І знаєте, ця книга «Таємничий острів», вона з першого розділу розповідає про таку подію, яка дуже близька до великої трагедії. Розповідає про чоловіків, які, яких шалений вітер, яких велика буря на повітряній кулі несе в невідомість. Практично тиждень вони летять, і для того, щоб ця повітряна куля не опустилась і не впала в океан, і вони не загинули, їм доводиться щось зробити. Їм доводиться спочатку викинути з цього корзини, яка причіплена до кулі, викинути все, що там було непотрібне, все, все важке. Спочатку вони викинули баласт. Ці мішки з піском, чи з чим вони були, вони викинули, і куля піднялась вгору. Але прийшов час, і куля знову почала опускатись. Вони почали викидати зброю, яку вони мали. Викинули. Куля знову піднялась. Пізніше вони почали викидати їжу, яку вони мали. І куля знову трішки піднялася. Перед останнє, що вони викинули, це було, було золото. Там був якийсь мішечок золота, і вони його викинули, і куля піднялася.
Останнє, останнє, що вони викинули, це була ця корзина, в якій вони сиділи. Вони просто схопились за мотузки з цього, з цієї повітряної кулі і тримались, і вітер їх ніс. І якщо ви читали цей твір, то ви знаєте, що вони врятувались, і все було добре майже. Для того, щоб нам піднятись, для того, щоб швидко рухатись, для того, щоб перебувати ближче з Богом, автор послання до євреїв, він закликає, щоб ми позбулись, позбулись чогось у своєму житті. У Огієнка ми читаємо, щоб ми позбулись тягарів, які у нас є. Брати і сестри, ми зараз розпочинаємо це служіння. Перед нами півтора, півтори години ще. Ми будемо співати, ми будемо чути Боже Слово, проповідь. І так хочеться, щоб Слово, це все служіння нас надихнуло, нас підняло ввись, щоб ми могли ближче, глибше, якісніше зустріти, побути з Богом. Що нас окутує? Я коли роздумував, не в контексті цієї проповіді, але просто так багато в різне покоління має те, що нас обтяжує. Що, як тут написано, легко оплутує, легко оплутує. Молоді діти, молоді люди, ви берете гаджети, ви берете телефони, ви берете тіктоки, ігри, і це захоплює. Проходить час, і це за все. Ми не маємо вже внутрішнього ресурсу до того, щоб думати, щоб молитись, бо воно так легко нас оплутує. Більш старші є свої виклики. В дорослих роботи, клопоти, лінь. Приходиш з роботи, я хочу відпочити, і знов береш той самий гаджет в руки. Я хочу відпочити. Або просто я хочу побути сам, а мені нічого не потрібно. Або я маю багато часу, я можу до когось подзвонити і обговорити пів церкви і таке подібне. Так багато всього, що може нас оплутати. Так багато. Можливо, ми надмірно зайняті роботою, або надмірно нічого не робимо. Так багато всього в нас є. Брати і сестри, автор закликає, щоб ми відкинули це все. Відкинули це все. І здається, а як ми це можемо зробити? Ми ж Просто люди, ми слабкі. Ви знаєте, дві речі мене в цьому тексті надихають. Перший – це, каже, маючи довкола таку велику хмару свідків. Він відсилає нас до одинадцятого розділу, де розповідається про героїв віри. Скажіть, будь ласка, от подумайте, Аврааму було легко? Ісусу Навину, Гедеону, Самсону, іншим людям, іншим мужам Божим було легко. Вони були такі самі люди, як ми. Вони дивились на обставини так само, як і ми дивимося. І друге, що мене неймовірно надихає, і в цьому є успіх наш. Дивлячись не тільки на героїв віри, але дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса. Брати і сестри, ми кожен з нас знаємо, що нас оплутує. Ми кожен з нас знаємо, який баласт, які твердині, який тягар є в нашій корзині, що не дозволяє нам злетіти. Ми кожен з нас знаємо. Подивімось на Ісуса, який перетерпів, який був розп'ятий, і Він це все розіп'яв, щоб ми мали свободу, щоб ми мали надію, не дивлячись на себе, не дивлячись на цей тягар, який оплутує нас, а дивлячись на Ісуса. Господь пастир мій. І навіть якщо я піду долиною смертної тіні, коли я піду в темряві, і мені здається, що я не маю виходу, мені важко. Гріх оплутав мене, обставини оплутали мене, все проти мене. Що каже Давид? Ти, ти поруч, твій жезл, він мене охороняє. Брати і сестри, не тому, що я вже досягнув, каже апостол Павло, не я досягнув, але Христос досягнув мене. Наша надія не на нас. Всякі тягарі, всякі гріхи – це не причина не йти до Бога. Христос з нас досягнув. Він поруч і сьогодні. Ми зараз будемо мати декілька хвилин в цій молитві. Давайте ми подумаємо, що нас оплутує, що нас сковує. Прийдімо до Бога, до виконавця нашої віри. Скажімо: Ісус, мені важко, в мене є тягар, хай він впаде.
І Він той, який зцілює, Він той, який допомагає, Він той, який виходить на зустріч, який ніколи не проходить повз. Йому хай буде слава. Молимось. Амінь.